Вітаю, друзі! Тут нещодавно з посиланням на Олексія Гончаренка, депутата від Євросолідарності, з'явилася інформація про те, що міністра Резнікова нарешті відправляють у відставку. Але не в тюрму, як ви думали, а в значно веселіше місто до Лондона. Речник Міністерства закордонних справ вже встиг понаспростовувати всього і накидати на адресу Гончаренка певних шпильок, але те, що довкола Міністерства оборони дійсно відбуваються певні тілорухи, певні маневри, це вже правда і це помітно давно, тому що тільки за останній тиждень, починаючи з заяви Дани Ярової і члена наглядової ради міністерства і закінчуючи публікацію Оксани Корчинської, ну і далі це отримало ще більший розголос про аптечки. Тобто, загалом, мені здається, що Резнікову цими публікаціями натякнули, що немає жодного департаменту в Міністерстві оборони, який би за часи Резнікова не зашкварився. Треба нагадати, що Резнікова функція, в принципі, полягала в міжнародних відносинах в основному. Тобто він відтоптувався на міжнародних майданчиках і він щось там підмахував, ні глядя, як кажуть, по міністерству, але на найжирніших темах сиділи висуванці Єрмака, і всі основні рішення управлінські приймалися на Банковій. Задача Резнікова була лише в створенні певного такого паблісіті, ну, особливо міжнародну комунікацію. Зараз в міністерстві з'явився, наприклад, посол і народний депутат Андрій Шевченко, колишній посол України в Канаді. І я думаю, що для міжнародних відносин міністерства, ну, може бути цілком ця ніша перекрита досить вдало, незалежно від того, хто стане міністром. А от тепер питання про міністра, бо, як відомо, Резніков, він такий, ну, такий єврооптиміст і євроцивілізант, можна сказати, що він не помітив одної речі, яка трапилася під час його міністрування. Наскільки я розумію, військову розвідку перевели із структури Генштабу у структуру Міністерства оборони.
Так от, Міністерство оборони – це цивільне відомство. І тут раптом на баланс Міністерства оборони переводяться військові, і в структурі Міноборони з'являються генерали. Так от тепер про кого мова йде в якості міністра? В стінах саме міністерства з'явився генерал Буданов. І от тепер розкажіть мені, як на Банковій нам втирають по вухах про те, що вони євроінтегруються і йдуть в НАТО. У всіх країнах НАТО немає військових на посадах в міністерствах оборони. Ці спеціально завели Буданова, щоб виглядіти кривою качкою перед партнерами по НАТО. Вони це спеціально зробили. Резніков, який посміхався на кутні зуби на Рамштайні, він знав, що він приїхав уже із, ну, я б сказав, плямою недоброчесності на пиці. І ця пляма недоброчесності навіть не за корупцію, а за те, що вони тихенько в порушення українського законодавства ввели в структуру Міністерства оборони Головне управління розвідки, військову структуру. Тобто вони перетворили цивільне відомство у військове. А тепер починається нова тема. Тепер на тлі заміщення Резнікова починають прокачуватися кілька кандидатур. Ну і, звичайно, хто б сумнівався, улюбленець Зеленського генерал Буданов, тобто піар-генерал, генерал військової піар-розвідки, можна сказати так. Але з іншого боку, якщо Буданов має очолити Міністерство оборони, то він має вийти у відставку. Чи його притягнуть на посаду у військовому статусі? Оце ще одна гра. Тому друга персона, яка з'являється на обрії, генерал Павлюк. Справді поважний генерал, авторитетний, голова військово-цивільної адміністрації Києва. Але тоді на ВЦА Києву потрібна якась фігура зовсім інакша.
Адже Павлюк, можливо, його запідозрили у тому, що він занадто лояльний до Кличка, і пробують справді переставити Павлюка на Міністерство оборони, ну тоді йому теж доведеться скласти повноваження як військовому, йому доведеться вийти у відставку і тоді очолити відомство. Можливо, дійсно, от сьогодні ДБР оголосило переслідування, ну, попередньо прокуратура просить суду арешт на 60 діб двох військових з тероборони Києва, з одної з частин тероборони, двох військових депутатів від Євросолідарності, депутатів Київради. І враження таке, що це атака одночасно і на Порошенка, і на Кличка, аби звузити, ну, можливості Київради, довести Київраду до відсутності кворуму через отакі оборудки. Ну, цих відправлять двох депутатів під арешт на 60 днів. Далі на інших ще щось придумають. І, по суті, замість генерала Павлюка, представивши якогось цербера з банку, який зацькує Кличка, тобто повністю перетягне всю владу від цивільної адміністрації до військової. Я думаю, що тут якраз під цей шумок відбудеться найголовніший переділ недоділених активів у Києві. Адже, ви уявляєте, київський бюджет – це приблизно 2 мільярди доларів. Тут же є де поскупти. І я думаю, що багатьох на Банковій це так багатьом виносить мізки, бо більшість з них, починаючи від кіоскера або ларьочника Єрмака і закінчуючи там групками забудовників, всі вони дуже б дуже хотіли б якісь шматочки київської землі ще прикарманити і попробувати в повоєнний час розбагатіти на цих ділянках землі. Тому є дві військових персони, це Буданов і Павлюк, але швидше за все, що ну, все-таки на це відомство будуть пробувати когось іншого. Мова часом заходить про Камишина. Може, Камишин так успішно почав розгортати виробництво озброєнь, що вже він не потрібен на тій посаді, що це міністерство і без Камишина розгорнеться і забезпечить військових горами боєприпасів.
Чи це збісило когось у Москві, пішла вказівка прибрати нафіг Камишина кудись на інше відомство, яке він не зможе, яким він не зможе керувати? Бо Міністерством оборони він не зможе керувати. Міністерство оборони побудоване таким чином, що кожен зам міністра оборони працює напряму із Банковою, з Єрмаком, і він не бачить міністра навіть під мікроскоп. Міністр йому не потрібен. Тому така історія. І на додаток Камишин і Кубраков. Але ж нещодавно Кубракова підсвітили в боротьбі за прем'єрську посаду. І це дуже цікаво. У мене таке враження, чи не натякнули західні партнери Зеленському, що в тебе є міністр оборони і міністр закордонних справ, от ти ними керуй і не пхай носа в поточну економіку в Кабінет міністрів. Ну, ці ж наші феодальчики, вони ж сказяться від того, що їх по носу класнули. Хочу нагадати, що у донорів є повне право сформувати такий, ну, вимагати такий Кабмін, якому вони довіряли свої фінанси. Адже поточна влада, поточний Кабінет міністрів і Зеленський разом з Єрмаком так награлися в економіку, що зараз внутрішніми податками влада не може закрити й половини видатків держави. Навіть половини, тобто більше половини видатків держави покриваються донорами або кредитами. Ну, власне, донорами в основному. До того ж, по-моєму, партнерів є відчуття, що ці кредитні лінії від Європейського банку реконструкції, ну, точніше від ЄС, ця лінія кредитна на 18 мільярдів доларів, ну і плюс кредити МВФ, які теж ув'язані в жорсткі зобов'язання влади реформувати державну систему. Очевидно, що можливо, західні партнери дійсно доперли, додавили цю систему до того, що доведеться якось переграти Кабмін, віддати повноваження Кабміну і закритись на свої банкові і оперувати виключно Міноборони і Міністерством закордонних справ, як гласить, ну, як вчить цьому наша Конституція.
Чому Єрмак займається оперативним управлінням економіки, коли на це має бути прем'єр-міністр і уряд? Це має здійснюватись під жорстким контролем правлячої коаліції. Але, як бачимо, коаліція сиплеться. Ну, її нема, точніше, а монобільшість репутаційно вже обсипалася. Вона не просто сиплеться, вже посипалася. Є всередині просто відверті конфлікти в слугах, аж до мордобою доходить. І за цих обставин враження таке, що на Банковій подумають, якби трошки підчистити, скинути частину баласту, ну, мандатів з 20 діючих замінити на наступників, які в черзі стоять. Ну і, відповідно, дисциплінувати фракцію таким чином і пробувати досидіти до кінця своєї каденції. Хоча, звичайно, що в мене таке інколи відчуття, що партнери починають їм натякати, що створюйте коаліцію. Причому коаліцію таку патріотичну. Позбавляйтеся ОПЗЖ, всього складу ОПЗЖ в парламенті, викиньте їх нафіг. Але ж ні. Банкова рогами упирається, чіпляється саме за мандати ОПЗЖ. Партія ліквідована, а депутатська група, будь ласка, вона голосує в інтересах слуг. По-моєму, це знущання з Конституції вже набридло не лише українцям, а й західним партнерам. Звідси і такі інтуїтивні здогадки про кадрові перестановки, як не в Міністерстві закордонних справ, то в Міністерстві оборони. Але мені здається, що в самих слугах в партії є відчуття, що це ці пару сотень таких лошар, умовно кажучи, яких юзає 7 або 10 чоловік найближчого оточення Зеленського. От в Політико з'явилася дивна стаття, що трапиться, коли раптом зникне Зеленський, ну, в силу якихось трагічних обставин або будь-яких інших. І там навіть промалювали політбюро. Стефанчук, Резніков, Єрмак.
Ну, ще декілька персонажів. І там же фігурує і Притула Сірожа. Притула — невід'ємна частина команди Зеленського. Коли прийде до виборів, дійде до виборів, згадайте про це. Він невід'ємна частина команди Зеленського. Так що на тому будемо завершувати. Віримо в Збройні Сили України, а все решта піна. Піна зійде, Україна житиме. Слава Україні!